Вітаю вас, шановні п'ятикласники, на синтаксичному сафарі. Сафарі – це спостереження за тваринами в їх природному місці існування, пригодницькі експедиції і популярний активний відпочинок. Сьогодні ми завітаємо до дивовижного, загадкового, таємничого краю, до Африки. І сьогодні ми пригадаємо з вами члени речення, головні та другорядні. Я пропоную вам записати ці речення та підкреслити в них граматичні основи та другорядні члени речення. Успіху вам! А як вам ці африканські гіганти? Ми дізнаємося про них сьогодні дещо цікаве. Я пропоную вам записати ось ці речення, знайти в них однорідні члени речення і там, де це необхідно, поставити розділові знаки. А які дивні створіння жирафи! Оце так шия! Більше про них ви дізнаєтеся, коли пройдете гру за даним покликанням або QR-кодом і одночасно повторите вставні слова. Успіху! А вам цікаво, що це за дерева? Вони ростуть, здається, корінням догори. Ви дізнаєтеся про ці дерева, коли пройдете лабіринт і одночасно повторите те, що знаєте про звертання. А як щодо селфі з бегемотом? Ну так, це дуже небезпечно. Ми зараз прочитаємо про нього, а ваше завдання записати цифри, де потрібно вставити двокрапку, де тире, а де знак питання і тире. Починаймо! Ну ось і підійшло до кінця наше сафарі. Мені дуже цікаво, як ви відчували себе під час нашої подорожі. Якщо всі завдання ви виконували впевнено, у вас усе виходило, після роботи прошу поставити циферку 1. Якщо ж ви трохи сумнівалися, то прошу поставити 2. Якщо ж було досить складно вам, ставимо 3. Якщо ж зовсім уже нічого не вдалося самостійно зробити, поставимо циферку 4. Отже, нам ще потрібно попрацювати. Успіху вам!